Ці кросівки є в кожному літньому топі, в кожного ютубера ще з дві тисячі двадцять другого року. Чому це так і які тут сто плюсів і один мінус? Поїхали розбиратись. Привіт, громадяни! Ви на кросятні, з ким не знайомі, я Вова. Вова вже помішаний на кросівках більше десяти років. І сьогодні у нас на огляді суперпопулярна, супер розхайплена,
Oh my God!
але не менш крута моделька від бренду Nike – це Nike Zoom Vomero п'ять. Огляд оцих чудесних Zoom Vomero п'ять буде йти в парі з оглядом на дуже схожу пару кросівок, також від бренду Nike, а саме ві два ка Techno. Обидві ці пари в мене були і в літньому топі, і в моєму віш-лісті на літо. Тобто підписники мого каналу вже з цими парами в принципі знайомі, але я постарався взяти їх на огляд. Їх на огляд, як і в принципі весь Nike на цьому каналі, мені дав ба... А ці кросівки на огляд, як і в принципі всі кросівки Nike на цьому каналі, я взяв в магазині Бариш Атлет. Дуже класний магаз, можу повністю вам його радити, сто відсотків оригінал, демократичні ціни, і якщо станеш спонсором каналу, буде тобі там знижка. А ми не будемо довго затягувати і почнемо зверху. Верх цих кросівок, як ми можемо побачити, майже повністю складається з суцільного куска сітки. Ця сітка не є дуже широкою, тобто тут такий середній отвір, але підкладка цієї сітки ну просто дуже тонесенька. І в загальному ця сітка вентилюється просто шикарно. В мене моя версія цих кросівок з такою більш стандартною сіткою. Само собою є різні виконання з різними сітками, але одна з основних фішок цих кросівок – це вентиляція. Ми будемо це слово використовувати сьогодні дуже часто. І якщо брати носок, вентиляції, як ми бачимо, тут ну прям дуже багато. Ми маємо просто ну мінімальну кількість вставок з шкірзамінника, але в моєму випадку є ще вставки з текстилю, з такого дуже м'ягенького, приємного. І, ну, скоріш всього, його буде мінус в тому, що він буде трошки швидше бруднитися, і його буде важче відтерти. Але я думаю, що це буде не критичним, все одно це кросівки на сітці, ви їх не будете одягати на дощ чи на якусь погану погоду. На сонячну погоду, я думаю, що цей матеріал не принесе вам ніяких проблем. І додаткове доповнення до частини в носочку, як ми можемо побачити, носочок у нас досить високий. Ідентична ситуація була в нас в носочку в, в Монархах четвертих. Особисто мені ця конструкція дуже сильно подобається. Це знову ж таки фішка ретро-бігових кросівок, яка вам додає ще більше місця в районі носка. Переходимо до центральної частини наших кросівок. Вона є не менш складною і конструктивно, і за рахунок додаткової вентиляції, тому що ми маємо і по зовнішній, і по внутрішній частині отаку гумову вставку з такими полосочками, фоном якої є та ж сама підкладка, яка в нас є під сіткою в носку. Тобто це знову додає вентиляції, але вже всередині стопи. Знову плюс. Ну і думаю собі, що ці гумові вставочки додають ще трошки конструкції, що також можна зарахувати в загальний плюс і в парення до деталей. От з цими кросівками я більше ніж впевнений, що люди, коли їх розробляли, прям ну дуже парились всіма оцими маленькими деталями і технологіями, які вони всадили сюди. Переходимо до п'ятки. Знову незвичайна п'ятка, знову технологічна, а саме знову вентиляція, але в стакані. Бачимо отакі трикутні отвори в пластиковій вставці в стакані, які є буквально отворами, за якими знову ми маємо так, трошки м'якої підкладки, але за ними знову йде сітка. І, ну, вони не так будуть класно відчуватися, вентиляція з цих отворів, як в носку, як всередині стопи. Але якщо ви у вітряну погоду будете в них ходити, ви трошечки відчуєте і п'ятку. Ну, тобто це знову на спекотну погоду вам добавить загальної вентиляції в нозі. Якщо продовжувати пом'якшенням нашої п'ятки, пом'якшення тут, ну, достатньо, тут його не є прям, ну, дуже багато, як, наприклад, було в Omni дев'ятих від Saucony, повний огляд на каналі. Тут його достатньо, воно йде з такого м'ягенького текстилю, не шкіри. І великим плюсом саме цієї матерії, цього виконання п'ятки, є те, що вона не протирається, або ну трошки гірше протирається, ніж звичайний такий дешевенький матеріал, який Nike любить тикати в свої кросівки. Переходимо далі до язичка. Язичок в нас, якщо продовжувати пом'якшенням, ну він в принципі такий м'ягенький, не є щось прям така прям супер м'яка подушка, він, ну, одинаково м'який, як і п'ятка. Зарахуємо як зручний, комфортний, м'який язичок. І знову такий випад в сторону тих ж самих Omni дев'ятих від Saucony. Тут язичок, як ми бачимо, знову виконаний з двох матеріалів. Нижній матеріал – це ідентична жовта сітка, в моєму випадку, як на носку. І верхня частина в нас виконана з того ж самого матеріалу, як і внутрішня частина п'ятки. Маємо нашиту брендовку Nike Vomero п'ять, так щоб ви зразу бачили, що це у вас за кросівки, якщо ви, може, і не в курсі, що у вас на ногах.
І другою особливістю язичка є не один, а цілих два фіксатори язичка стосовно шнурівок. Це також я зараховую як плюс, тому що в мене деякі от такі кросівки, особливо такі об'ємні, люблять крутитися в районі язичка. Оцей язичок під час ходьби любить туди-сюди крутитися. З цими, ну, по крайній мірі в мене, язичок просто намертво сідав. Від того, що він м'який, ти можеш їх трошки жорсткіше зав'язати, і, ну, особисто в мене з цим проблем не було. І якщо продовжувати шнурівками, шнурівки в нас, ну, я б сказав, такі більш в дешеву сторону від Nike. Вони звичайні, циліндричні, білі шнурівки, без брендовки, без додаткових елементів. Але, ну, не знаю, ну, я на рахунок цих шнурівок не можу сказати нічого негативного. Ну, хіба що білі шнурівки трошки швидше будуть також забруднюватись. Ну, блін, білі шнурівки. Зато вони, коли чистенькі, отак гарненько, красиво виглядають. Якщо так підсумовувати загальну ситуацію по верху, ну, його можна описати одним словом – вентиляція. Ці кросівки створені для того, щоб вони повністю вентилювали вашу ногу. І в носку, і в центрі, і в п'ятці. І оця вентиляція прям одразу відчувається. Навіть якщо ви будете просто по квартирі, як я в них ходити, ви зразу відчуєте, що от вони прям це щось трошки краще. Це не звичайні New Balance, в яких також багато вентиляції, яких в мене, по крайній мірі, проблем з нею не було. Але ці, ну, це якийсь буквально другий рівень е, по цьому пунктику. І це в них величезний плюс, який мені одразу сподобався. Якщо продовжувати низом цих кросівок, низ у нас не менше нафарширований різними технологіями. І основна технологія, яка стосується, в принципі, піноматеріалу, в нас він тут є двохкомпонентний. Тобто, якщо брати п'ятку кросівка от такими жовтими вставками в п'ятці і по центру кросівка маленька вставка, в нас є звичайна Ева, але вона трошки така плотніша. Але її біла частина – це йде технологія Cushlon. Від Nike це та ж сама Ева, лише вона трошечки м'якша. І це прям відчувається. Вона не дуже м'яка, як зараз сучасні кросівки там на React, на React X, але ця піна йде як комфортна піна. І додаткового комфорту і ще одною такою прайм-технологією від Nike вже тоді, коли ще були п'яті Vomero, а це було, дай Боже, давно, вони вже тоді всунули сюди Nike Zoom. Тобто повітряна подушка в нас йде в п'ятці, і ще одна повітряна подушка в нас йде в носку. Тобто цілих два зум-юніти, які також відчуваються. Ти, якщо от прям на носочок будеш надавлювати, ти будеш відчувати таку легеньку пружинку, яку якраз, в принципі, і робить оцей зум-юніт, оця подушечка.
І якщо переходити до зовнішньої підошви, знову все не так просто. Тут знову йде багато приколів. Перший прикол – це гума зовнішньої підошви у нас знову ділиться на два види. Для зручності знову нам Nike їх покрасив в різні кольори. І знову темніша трошки гума. Це технологія бі ар ес тисяча, маємо навіть надпис тут на п'ятці. Це йде трошки плотніша, така зносостійка гума, яка в нас, в принципі, добавлена в місцях, де потрібна ця зносостійкість. Це п'ятка, це кусочок в центрі стопи і це самий-самий носочок, де, в принципі, і саме частіше протирається гума. Але знову в носочку, за рахунок того, що ви будете ходити або бігати в цих кросівках, носочок у нас додатково пом'якшений окремою технологією, яка називається Duralon. Знову маємо надпис, вона трошки, бачимо, світліша трошки ця гума. І я б навіть не сказав, що це гума, це більше схоже на піноматеріал, але його основний плюс в тому, що він, само собою, набагато м'якший, ніж оця частина в п'ятці, він ще й дуже чіпкий. Він прям прилипає до поверхні. І це знову плюс. Якщо вам навіть доведеться, наприклад, там в дощ в якусь не ок погоду в них походити, то цей дюралон вам допоможе в такій ситуації утриматись на ногах. І по центру кросівок в нас є стандартна ротаційна вставка, вона у нас з пластика, як і в принципі в більшості таких кросівок, але вона тут є невеликою. Проте вона все одно відчувається, присутність цієї вставки, тобто на ротацію ці кросівки досить нормально себе почувають, і я б не сказав, що тут вона потрібна більша. На відміну від тих ж самих New Balance, де вона йде на всю ширину стопи, тут ми бачимо, вона така по внутрішній частині стопи, але все одно вона своє діло відіграє. Вага цих кросівок є, на моє здивування, досить таки малою. Зазвичай я звик, що то от такі ретро-бігові кросівки, за рахунок того, що це трошки старіші технології, вони є важкими. Такими були Сокані, такими є New Balance. У випадку з Nike вони навіть в руці відчуваються легшими, але якщо брати точні цифри, один кросівок буде двісті сімдесят чотири грами, два кросівка це буде п'ятсот сорок вісім грам. Як на мене, це вже трошки нижче середнього показника шістсот-сімсот грам. Але, ну, знову, якщо це п'ятсот-сімсот грам, на мою думку, це не є щось критичне, що ви на нозі відчуваєте. Просто це трошки нижче цієї середньої планки, тому я їх зарахую як прямо легкі кросівки. Розмірна сітка. В випадку розмірної сітки Vomero п'ять тут просто все супер ідеально. Беремо свій звичайний найковський розмір. Якщо не знаємо свого найковського розміра, беремо свій звичайний стандартний розмір в сантиметрах. В моєму випадку це сороковий, двадцять п'ять з половиною сантиметрів, Сіли просто ідеально. І заключна штука з шириною. От якраз тут криється оцей один малесенький мінус цих кросівок. Тут досить вузька частина в носку. Вони прям одразу для мене відчулися вузькими в носку, попри те, що по довжині вони були просто ідеальними, але в носку вони, ну, прям вуз-, вузьковаті. Тому якщо у вас широка стопа, можливо, потрібно буде перейти на піврозміра вперед. Але за рахунок того, що в носку в нас дуже багато сітки, вони не прямо давлять тобі в ногу. Я не відчув якогось додаткового тиску, а якщо в них ходити трошки більше, то я даю гарантію, що вони скоріше всього в носку трошки розійдуться. Тому, якщо у вас така середня і трошки ширша, ніж середня стопа, напевно, що оцього піврозміра не потрібно додати. Але якщо у вас прям широка стопа, як завжди в таких випадках я раджу їх бажано би поміряти вживу. Якщо ви не маєте такої можливості, ну то напевно, що вам хоча б трошки виправить цю ситуацію пів розміру вверх. Устілка в цих кросівках, на жаль, не витягується, вона приклеєна, тому я її не можу витягнути і вам показати. Але якщо просто її так проминати і дивитися, яка вона там всередині, це звичайна базова устілка з куска піноматеріалу. А далі ми з вами продовжимо про досвід носіння цих кросівок. І тут вони мене прямо здивували.
Nice.
Це найзручніші кросівки Nike, на мою думку, в принципі, з всіх, які зараз існують. Так, можливо, я не всі Nike попробував в себе на ногах, але це була дуже велика кількість прям найзручніших, як казали колись в інтернетах, а особливо хуарачі, які виявились просто повним трешом. На відміну від них, це просто, на мою думку, ідеальний вибір по всіх пунктах на літо. Вони офігезно вентилюються, ми вже про це поговорили. Тупо просто кожна частина цих кросівок спроєктована так, щоб вона продувалася. Це ви влітку прямо відчуєте. Якщо брати піноматеріал, він ну просто дуже зручний. Cushlon, зум-юніти, двохкомпонентна піна, ну просто роблять такий букет, який на нозі одразу відчувається як щось прям дуже м'яке, зручне, але стабільне. Тому що зовнішньої підошви тут ну так нормально, плюс є вставочка з пластика, плюс є оці різні вставочки для додаткової стабілізації, і це все робить просто такий коктейль зручності, що, ну блін, я задумався, можливо, я їх може і куплю собі. Вони вам закриють буквально всі потреби, які у вас виникнуть на літо. Дизайн, на мою думку, це отакий ідеальний класичний дизайн.
Без якихось перегинів в сторону якогось цікавого дизайну чи ще чогось. Просто класичний дизайн. Ну, у моєму випадку colorway такий яскраво-жовтий, ну, може не під все підійде, але є багато версій з другими сітками, з другими кольорами, більш такі класичні приглушені кольори, монохромні кольори, тобто суцільно білі, суцільно чорні, зелені. От по версіях ви будете мати вибрати з чого. Але основні плюси цієї пари не міняються стосовно версій в принципі. Вони зручні, вони вентилюються і вони не коштують всі гроші світу. Якщо брати офіційний Nike в Україні, ну тут як завжди, класично, ікс два до звичайної ціни. Ну, хіба що, якщо вам якась там от прям колір або якась пара ідеально підійшли, і гроші для вас не проблема, ну можете брати там. Можна пройтися, поміряти, з цим все там, ну, трошки простіше. Але якщо ви хочете взяти їх по нормальній ціні, знову хлопці з Бариж Атлета, там їх вже залишилось небагато по розмірних сітках, тому якщо ви хочете Vomero п'ять, я б радив вам спішити, їх там прямо розбирають, я на огляд їх вирвав ледве. І, в принципі, вони є ще на зовнішніх площадках, але там все одно трошки вже буде дорожчий цінник, ну і там буде трошки гірше по зручності повернення, купівлі, доставки, тому подібне. Хоча також досить нормальні ціни і досить багато там залишилось кольорів, хоча підлітко такі пари, як завжди, розбирають супер швидко. А на цьому у нас все. Спасибі за перегляд цього відео, став лайк, коментуй, підписуйся на канал, ставай спонсором Кросятні. Бережемо себе, донатимо. Слава Україні!